Так, друзі, е, часто люди кажуть, що ти сам свої гриби їси, а я свої гриби їм. Ось дивіться, ось така файненька шляпка. Тут у нас десь півтора-два грами. Я всю їсти не буду, бо я сьогодні їв ще пантерний, але для вас похрумчу. Смачний. Це у нас Карпати. Дуже корисний. Особливо для людей, у яких є тривожність, нав'язливі думки, проблеми з безсонням, проблеми з травленням. Це природні антидепресант. Якщо у вас депресія, якщо у вас проблеми з настроєм, червоний, королівський, пантерний, усе у нас вакуумовано, гарненько. Для тих, хто хоче більш зручний варіант, є капсули. Ось такі ось гарні. Робимо самі.